Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні буде огляд на дораму "Домінуючий вид". Це перша така дорама, яку я вже завершила дивитись у дві тисячі двадцять п'ятому році. За, на даний момент я дивлюсь ще дорами, які зараз виходять, "Про що пліткують зорі", "Мій ідеальний секретар", а також додивляюсь дораму "Закохатися в свого ворога", де головну роль грає Чу Джі Хун. Це більш така комедійна драма, але сьогодні ми поговоримо про драму, в якій він знімався сьогодні, <laughs> точніше, про яку ми сьогодні будемо говорити. Чу Джі Хун, він є головним героєм в дорамі "Домінуючий вид". Про що ж ця дорама? "Домінуючий вид" забігає наперед, що наше суспільство нарешті може бути відмовитись від м'яса, але при цьому не ставати вегетаріанцями е- і не відмовлятись від м'яса. Як ще спрацює? Є головна крупна фірма бі еф, яка пропагує те, що треба захищати тварин, що не можна їх їсти, треба захищати, треба захищати природу. І вони випускають продукти готового м'яса, ну не готового м'яса, просто м'яса різних видів тварин, навіть взялися зробити морепродукти, але вони не були з тварин. Тобто вони в лабораторіях створили такий продукт, що оце м'ясо, воно на смак таке саме, функції такі самі, що дає м'ясо, але при цьому тварини не мучаться, тварин не вбивають і все гуд, і ми врятуємо планету. Але ж не все так ідеально, як може показатися, тому що є великі фірми, які заправляють, є великі ферми, у яких є бізнес, є попит на м'ясо, на м'ясові продукти, на продукцію, яку дають тварини. І це все руйнується в одну мить, поступово, поступово замінюючи продукти на такі, які створені в лабораторії.
І їм це не подобається, фермери невеликі починають банкрутувати, великі фірми теж. Вони починають робити бойкот на фірму бі еф з претензіями, що це все заради грошей, що такого уникнути не можна, що багато людей постраждало, оскільки багато робочих місць зникає, починає зникати, і вони стоять біля фірми бі еф і постійно проводять ці мітинги, акції проти неї, проти головної директорки Ю Джа Юн. Вона засновниця цього всього і керує. Також в її команді є і юристка, і, і партнер по бізнесу, який також їй допомагає в цьому. Вони разом навчалися в університеті, професор, який теж цим всім керує. І їй вдається це все, є попит в різних країнах, не тільки в Південній Кореї, є на це попит. Також забула сказати, що кількість серій десять. І на неї починають, на Ю Джа Юн починають полювання, бо хочуть її зруйнувати. Зруйнувати її бізнес, заграбастити собі бізнес, щоб вони теж заробляли багато грошей. І вона постійно на фоні цього міняє охоронців, нікому не може довіряти, не ночує вдома, завжди під пильним оком, тому що кожен бажає їй смерті. А також ця дорама нас знайомить з колишнім солдатом, який покинув службу під час невдалої спроби теракту. Ну як невдалої? На його службі відбувся теракт, деяких людей вбило, але головна ціль, вона залишилась живою. Раніше головну людину, яку потрібно було вбити, знищити, на той час він був президентом, його не знищили, він тільки постраждав тим, що втратив дві кінцівки нижні. А так все відбулось. І солдат, якого звати Чанвон, У Чанвон, він намагається знайти винних, оскільки в тому теракті постраждали діти, бо вони були на воєнній базі і загибли. І це дуже трагічно. Він не хоче знайти, хто ж це замовив, хто насправді вбивця. Він шукає, він підлаштовується до тих людей, хто міг бути причетним. І ось одного дня до нього підходить е, е, Те, що, можливо, Ю Джа Юн також причетна до цього, оскільки вона також була на місці подій пару років назад. Але, але його найбільше підштовхує сам той президент, колишній президент, щоб він розслідував це, чи справді вина Ю Джа Ю, але він, але президент дуже налаштований, дуже налаштований, що це от прямо вина Ю Джа Юн. А потім в кінці виявиться, що <laughs> тримай своїх друзів ближче, а ворогів ще ближче. І для мене було дуже якось трохи очевидно, що все ж таки хтось винен з його близьких президента. І воно таки виявилось. А хто, якщо ви не дивились дораму, подивіться і дізнаєтесь. І ось Ву Чан Вон влаштовується охоронцем Ю Джа Юн, він стає її, як би сказати, правою рукою, він її і захищає, він і допомагає, але ж при тому він намагається вияснити, чи винна вона чи ні. В цій дорамі ви не побачите багато такого романтизму, таких е, е, мімімішних моментів, оскільки воно більш таке життєве, де і більш таке фантастичне. Як ми потім дізнаємося, Ю Джа Юн, вона з своєю командою не тільки хотіла захистити тварин, але й створити штучні тканини, органи людей. Тобто ми протягом дорами можемо дізнатися, що вона хоче створити так, щоб люди жили майже вічно, трішки довше за належний чи <laughs> за нале... трішки довше, ніж на це дається часу людям. І коли охоро... її особистий охоронець, шпигун, так назвемо його, він дуже сильно постраждав, захищаючи її. Дуже сильно, він міг вже померти, але його привезли в лабораторію і надали йому штучних тканин, і того, і сього, і в них вийшло. Це все прижилось. Головний герой вижив, він навіть набув деякі сильні, дуже сильні функції. І ж, звісно ж, багаті люди, коли про це дізнались, вони дуже хочуть це заграбасити, оскільки вони хочуть теж вічно жити. Ю Джа Юн, вона хоче, щоб це було для, доступно для всіх людей, ну, як ліки. Просто хоп, прийшла в аптеку і все окей, і ти вже живеш дольше. Далі, довше. Але, але Але багатії цього не хочуть. Звісно, що вони цього не хочуть. Вони хочуть, щоб багатії довго жили, а простий люд, він має таки жити далі своїм нещасним життям, як вони висловились. А Ю Джи Юн це не подобається. І ми, а Ю Джи Юн це не подобається. І ми протягом цього всієї драми ми будемо спостерігати оці конфлікти. Е, і о, мені дуже сподобалася дорама. Мені дуже це сподобалася дорама, але е, фінал, фінал дорами дуже відкритий, навіть я до кінця не зрозуміла, е, тому що і ніби все добре, а ніби все одно не зрозуміло, і ніби може буде якесь продовження серіалу. Не знаю. Але, ну, може і буде. <laughs> І хто цього не знає. Драма вийшла у дві тисячі двадцять четвертому році, а на дворі тільки дві тисячі двадцять п'ятий, можна очікувати все, що завгодно. Деякі персонажі мені запам'яталися класніше, деякі персонажі мене бісили, деякі персонажі мене просто, а, мене просто розчарували. І коли наближалася істина Ікс, хто ж дійсно зрадник, я така думала, все ж таки то, то та людина. Все ж таки, ну, вона причетна, оскільки, ну, хто міг ще здати. Я навіть сумнівалася в її напарнику, в її бізнес-партнеру, але він виявився, ну, дуже вірним їй, попри те, що намагалося а, податись інформація, що це не так. Акторський склад класний, е, класно підібраний. І а в цій драмі переважали такі темно-коричневі, темно-чорні тони. Вони такі, знаєте, якщо ви дивились драму «Валіза» або «Червоний лебідь», то вони по вайбу, по кольорах, вони дуже схожі. Дуже схожі. От я це помітила. Якщо ви одну з цих драм бачили, то ви відчуєте той самий вайб, який відчула я під час перегляду «Домінуючий вид». Дорама порушує дуже важливі питання, чи все ж таки можливо людям відмовитись від м'яса, щоб зберегти природу, чи все ж таки це можливо, чи це буде доступно всім.
Е, і от дорама з дуже відкритим фіналом, і це нас підштовхує до думки, що все ж таки е, немає точної відповіді, чи може людство прожити, замінюючи м'ясо на м'ясо тварин на м'ясо, яке створене в лабораторії, чи все ж таки людям буде класніше е, їсти його, чим тварини. Е, також дорама порушує те, що ось якщо ми можемо створити клітини, органи, органи людські і можемо їх замінювати, не треба вже ніяких донорів, не треба вже, е, і воно може бути доступно всім. Але мені здається, що ця ідея, вона все ж таки, як і має плюси, так і мінуси, і я притримуюсь тої думки, що все ж таки воно не буде доступно всім. Ми знаємо, що зараз і ліки є доступні для всіх, та, вони є в аптеці. Але ціни, ви бачили ціни? Вони ніби і доступні ліки, звичайні, а ніби і ні, якщо, ну, зарплата цього не дозволяє. А що вже говорити про унікальні ліки, при, на яких хвороби дуже рідко хто хворіє, і, ну, реально їх важко достати. Тобто зараз і ліки важко достати деяким людям. Тому якщо і буде таке, що буде таке можливо, що в лабораторії будуть створюватися органи людські, і в них буде безсмертя або, ну, сто років життя, то це точно буде не дуже з дешевих задоволень і точно не буде для всіх. І мені здається, головною помилкою героїні Ю Джі Юн було те, що вона це, щоб зберегти свій бізнес, викрила цю інформацію про те, що їй вдалося створювати штучні органи на весь світ, на всю планету, і всі ті, хто хотів заграбасити собі ці технології, ці знання, вони дуже вдало постаралися, щоб це зруйнувати. І, на мою думку, краще було б, якби вона змовчала і таємно ж далі так і продовжувала, а поки перейшов цей її хейт і е, все трошки вляглося. Коротко кажучи, тобто їй було варто зачекати, зачекати, бо вона вибрала не дуже вдалий момент. І поки це все не затверджено, поки це все не підтверджено, краще було б то все не починати. <laughs> Тому що реально це зіграло дуже погану роль, як ми можемо побачити. Ось такий огляд вийшов на дораму "Домінуючий вид". Ставте лайк, підписуйтесь на канал Дорама Вайбс, якщо вам сподобалось відео. І хочете побачити в майбутньому ще мої відео. Я планую ще багато класних відео, класних ідей і дякую всім за підтримку, всіх люблю і цілую.
Remember the days we were young, wild and free, basic at its prime. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Всіх цілую, обіймаю, дякую за перегляд. Пока!